Слава Україні! На Дунаєвеччині п'яний водій намагався відкупитися від поліцейських. Хмельницька міська лікарня отримала сучасне обладнання у рамках міжнародного проєкту технічної допомоги. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Державне бюро розслідувань викрило керівника ТЦК у Запоріжжі, який разом з підлеглими незаконно звільняв чоловіків від мобілізації. Ухилянтів реєстрували у тому ж районі міста, де розташований центр комплектування, потім їх ставили на облік та надавали сфальсифіковані медичні документи для проходження ВЛК з подальшим звільненням від військової служби. За оперативними даними, таким чином, за період 2022-2023 років ухилились від мобілізації понад 300 осіб. Орієнтовна вартість такої послуги складалася з 2,5-3 тисячі доларів на одну людину. В Україні наступного року планують виготовити 1 мільйон FPV-дронів, понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності польоту та понад тисячу безпілотників із дальністю від 1000 кілометрів польоту. Про це заявив міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін у Телеграм. Всі виробничі спроможності готові, контрактація на 2024 рік розпочинається. Одразу два золотих хрести від генерала Валерія Залужного надійшли до Хмельницької області. Почесні нагрудні знаки отримали двоє братів військових – Грищук Денис та Грищук Євгеній. Про це повідомили в Наркевицькій селищній раді. Нині чоловіки захищають країну від окупантів. Цю нагороду, до слова, присвоюють за успішне виконання бойових завдань, а також операцій з підтримки миру та безпеки, високі показники у бойовій підготовці, бездоганне несення військової служби та визначні вчинки для обороноздатності держави. Дякуємо за їх захист та мужність. У Нетішині збудують протирадіаційне укриття для дошкільного закладу. 5 дитячих садочків в Нетішині мають протирадіаційні укриття. Ще у двох дошкільних закладах є необхідність створити такі захисні споруди, як повідомляє сайт Є. Наступного року почнуть будівництво на території закладу дошкільної освіти номер 2 «Казка». Паралельно з проєктом для дошкільного закладу планують почати будівельні роботи у одній з шкіл міста. Як зазначив очільник міста, там укриття облаштують у підвальному приміщенні навчального закладу. Релігійна громада на Шепетівщині остаточно приєдналась до ПЦУ. У селі Пліщин на Шепетівщині парафіяни офіційно зреклись Московської церкви. Разом з духовенством вперше помолилися українською мовою. Про це повідомив благочинний Шепетівського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України Василь Павлюк. За перехід проголосували ще у квітні, а вже вчора, 19 грудня, парафіяни виготовили документи про зміну підлеглості та офіційно приєднались до ПЦУ.
На Дунаєвеччині п'яний водій намагався відкупитися від поліцейських. 48-річний житель Хмельницького, керуючи автомобілем у нетверезому стані, порушив правила дорожнього руху. Подія сталася вчора близько 13:30 поблизу села Великий Жванчик Дунаєвецької тергромади. Патрульні зупинили водія та почали оформлення адмінматеріалів. Натомість чоловік, аби уникнути відповідальності, намагався дати поліцейським хабар – 3335 гривень. Патрульні ж одразу викликали слідчо-оперативну групу для документування злочину. Стосовно водія поліцейські склали адміністративні матеріали. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуровіші з яких – це позбавлення волі строком до 4 років. Хмельницька міська лікарня отримала сучасне обладнання у рамках міжнародного проєкту технічної допомоги. Тепер на балансі медзакладу автоматичний мікробіологічний аналізатор та автоматичний мікробіологічний аналізатор для ідентифікації мікроорганізмів та визначення чутливості до антибактеріальних препаратів. Завершилася зустріч керівництва міської лікарні та представників медичних компаній підписанням меморандуму про співпрацю. Аномально теплим на півдні Хмельниччини виявився вчорашній день. Зафіксовано відразу два температурних рекорди. У Хмельницькій області загалом Центр з гідрометеорології інформує, що максимальна температура повітря в день 19 грудня досягла у Кам'янці-Подільському плюс 12,6 градусів Цельсію. Попередньо рекордне значення 1968 року перевищено на 2,7 градуси. У Новій Ушиці стовпчик термометра учора показував 11,1 градус плюс. Максимально теплий показник тут фіксували у 1989 році. Цьогорічний перевищив його на майже 2 градуси. На цьому ми з вами прощаємося. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!